Вітаю усіх! Сьогодні ми розглянемо з вами завдання вже іншого типу, а саме це завдання на встановлення відповідностей, або як їх ще називають логічні пари. Що я скажу про такі завдання? <laughs> Моя душа протестує проти таких завдань, тому що вони важкі. І навіть на тому З Н О, що колись було раніше, мені здається, не було таких важких завдань, а я їх всі розв'язувала в свій час. І враховуючи те, що ви маєте зовсім мало часу, то, то звичайно, вам важко буде виконувати такий важкий тест з математики. Ну, але все одно готуємося, стараємося, вникаємо, приступаємо до роботи. Ось така задача може бути. Є прямокутна трапеція, в ній відрізок А Б, сторона А Б дорівнює стороні Б С. Раз, два, точка О є серединою А С. Далі відрізочок А С у нас дорівнює сорок. Я поставила, запам'ятала, що весь відрізок А С це сорок. Ну і є відрізок С Д, який дорівнює двадцять чотири. А знайти потрібно А О, А Д, А Б. Ну, тобто ви бачите, що в одній задачі у вас, по суті, аж три задачі. Починаємо з першого, з самого легшого, вони так по мірі ускладнення йдуть. Зрозуміло, що А О це буде половинка від сорока, це буде двадцять, і це зовсім-зовсім легко вам дати відповідь на це запитання. Над цим ми не заморочуємося з вами. Далі, далі мені треба знайти відрізок А Д. Ось він, цей відрізок А Д, він входить в оцей прямокутний трикутник. В цьому прямокутному трикутнику є гіпотенуза сорок, є катет двадцять чотири, мені треба шукати ще один катет. Знову ж таки, ви можете піти за теоремою Піфагора, але це забере вас дуже багато вашого дорогоцінного часу. Тому я знову ж таки <clears throat> налаштовую вас на те, щоб ви не забували про єгипетський трикутник із сторонами три, чотири, п'ять. Якщо у вас тут три, тут чотири, тут п'ять, я дивлюся, в мене гіпотенуза сорок, це хтось п'ять помножив на вісім, щоб вийшло сорок. Я дивлюся, що тут у мене двадцять чотири, це хтось три помножив на вісім, щоб вийшло двадцять чотири. Тому й катет чотири я теж помножу на вісім, і у вас вийде тридцять два. Отак би я швиденько розв'язувала цю задачу. Тобто в мене чотири на вісім виходить ось тут тридцять два.
Ще один пунктик ми з вами зробили, ще один пунктик ми з вами розв'язали. Ну і е, якось треба шукати А Б. Я думаю, що тут уже складніше набагато, набагато складніше. Е, нам прийдеться проводити ось цю висоту. Ще одну. Провели висоту. Що це нам дає? Е, нам дає те, що <clears throat> мені треба буде вводити х і розв'язувати рівняння. Нехай отут у мене буде х, тут тоді і тут у мене буде х, бо рівні ж ці сторони. А тоді, оскільки нижня основа тридцять два, а тут у мене х, то на оцей відрізочок у мене припадає тридцять два мінус х. Зараз я буду працювати в цьому прямокутному трикутнику. Гіпотенуза х, один катет тридцять два мінус х, другий катет двадцять чотири я перенесу сюди. Тут у мене буде двадцять чотири. Зараз ми з вами працюємо в ось цьому трикутнику. І записуємо теорему Піфагора для ось такого трикутника А Б. Ну, нехай К я поставлю. Записуємо гіпотенуза в квадраті дорівнює один катет у квадраті плюс другий катет у квадраті. Розв'язую рівняння. Х у квадраті дорівнює. Тут квадрат різниці, це означає, що квадрат першого, я не буду поки що виконувати дії, мінус подвоєний добуток, це буде шістдесят чотири ікс, плюс квадрат другого виразу, це буде х у квадраті, і плюс двадцять чотири у квадраті. Зрозуміло, що х квадрат і х квадрат зникне. У нас буде лінійне рівняння. шістдесят чотири ікс я переношу в ліву сторону, а в правій стороні залишаю тридцять два в квадраті плюс двадцять чотири в квадраті. Далі мені треба шукати х. Для того, щоб знайти х, я буду оцей вираз ділити на шістдесят чотири. Знову ж таки, я не виконую обчислень, тому що це довго. І дивіться, що я буду робити. Я буду думати, як би мені це зробити пошвидше. А пошвидше це я можу отак піти. І ділю на шістдесят чотири, а шістдесят чотири це вісім помножити на вісім. І далі я Отут трошечки схитрую. Я кожен доданок поділю на шістдесят чотири, на оцей добуток вісім на вісім. Для чого я це зроблю? Я це зроблю для того, що якщо я перший доданок поділю, то тридцять два і вісім, тридцять два і вісім скоротиться. Тут буде чотири помножити на чотири, або ж це шістнадцять. Плюс другий доданок, коли я поділю двадцять чотири на вісім три, тут двадцять чотири на вісім три, три на три дев'ять. І в мене буде двадцять п'ять. Мені треба було знайти сторону А Б, моє х. Я знайшла сторону А Б, вона буде дорівнювати двадцять п'ять. Але це досить складно було зробити. Е, я не знаю, якщо ви вже бачите, що ви не встигаєте, якщо ви бачите, що е, важко вам розв'язати, що ви заплуталися з обчисленнями, в крайньому випадку будете вгадувати. А вгадувати, я зараз <laughs> витру цей малюнок, і давайте ми з вами побачимо ще такий ось факт. Е, оцей трикутник у мене рівнобедрений. В цьому трикутнику я можу провести відрізочок Б О, він виходить висота. І ми знаємо, що цей відрізок сорок я поділю напополам, у мене буде двадцять. Тому дуже багато тут завдань саме зв'язані із єгипетським трикутником. Тому якщо тут двадцять, то більше всього, що отут п'ятнадцять, більше всього, що отут двадцять п'ять. Тому можете отако прикинути, і, а вдруг вгадаєте, що там буде двадцять п'ять і не будете розв'язувати. Тому що задача насправді складна.